Час підсумки дня ми повертаємося до студії. І як і анонсували, у нас сьогодні спеціальний гість, оскільки Україна переживає політичне дежавю. Колись так було, що прямо з буцегарні із за ряд Андрій Шкіль став народним депутатом із мандатом і статусом недоторканності. Так само сьогодні в студії в нас політичний утікач опозиціонер Арсен Аваков. А сьогодні народний депутат. Доброго вечора. Від об'єднаної опозиції вітаємо вас. Хочемо сьогодні розкрутити також і історію Арсена Авакова останніх років, і це нам допоможе сюжет. Після чого будемо говорити з першим джерелом. Пане президенте, терпець рвався. Треба негайно провести корекцію системи влади. У політику Арсена Аваков увійшов плічоплість з помаранчевою командою. Підтримавши Віктора Ющенка у 2004-му, вже за рік отримав губернаторське крісло у Харкові. Однак дружби з місцевою владою у Авакова не вийшло. У 2006-му депутати облради висловили йому недовіру. Безусловно, исключительно політичний вопрос, який і збирається рішить представників партії регіони із включити політичні. Недовіру 2006-го суд визнав незаконною, але вже 2010-го облрада успішно повторила спробу. Знову відставила Авакова. Його звинуватили в адміністративному тиску під час президентських виборів через за активну підтримку Юлії Тимошенко. Трохи згодом Юженко сам звільняє Авакова з посади. Після відставки вже екс губернатор приєднується до табору Білосердешних і невдовзі очолює обласну політорганізацію організацію Батьківщини. Кристи. Біжуть за сиром, який там дешевий сир, кажуть, є тільки в мишеловках, то справжні люди сьогодні йдуть в нашу політичну команду. І один з таких людей це Арсен Абаков. Восени 2010-го Аваков балотується у мери Харкова. Утім програє Геннадію Кернесу. Працювати з Тимошенко теж довго не вдається. Після відкриття справ проти експрем'єра невдовзі кримінальне минуле приписують і самому Авакову. Звинувачення вже за традиційною для опозиціонерів 365-ю статтею – Зловживання службовим становищем. Екс губернатору закидають незаконне відчуження у 2009 році. 55 гектарів землі він був викликаний як свідок по кримінальній справі, порушеній за фактом. Після порушення відносно нього як особи він викликався як свідок по цій справі. Жодного разу він не з'явився. Утім, загратувати Арсена Авакова не вдається. За два місяці до заяви прокуратури він покидає межі України. Його оголошують у міжнародний розшук. Переховується Аваков в Італії, де наприкінці березня його арештовує місцеве бюро Інтерполу. Утім, невдовзі як губернатору відпускають під домашній арешт. Римський суд на вимогу української сторони вирішує питання щодо екстрадиції Арсена Авакова. Ілє. Меня, uh, в Украину, что или, uh, на мене повинні екстрадірати в Україну, що нам взят мало вероятна, і на території Італії не буде ніяких вопросов у місті Так і сталося. Італійський суд відмовляє в екстрадиції ексгубернатора. губернатора. А невдовзі Арсена Авакова реєструють у списках кандидатів народні депутати. Він отримує завідомо прохідний номер у списку батьківщини і за кілька днів до першого робочого дня нової ради повертається в Україну. Добре. Утім, отримано разом із депутатським мандатом недоторканність, а з нею імунітет проти висунутих йому звинувачень Арсена Ваков може втратити, якщо буде відповідне подання від прокуратури. І якщо парламент саме це подання підтримує. Принаймні такий розвиток подій не виключає генеральний прокурор Віктор Пшонка, який саме такою заявою відреагував на приліт Вакова на батьківщину. Пане Арсене, от сьогоднішнє повідомлення прокуратури Харківщини. Там написано, що в чинності набуло рішення Червонозаводського суду Харкова. Так і там таке формулювання. Таким чином підстави для його затримання відсутні підстави. Це не означає, що відсутні е, в ну звинувачення. Вони залишаються. Чи ви тепер у статусі народного депутата готові дати свідчення? по тих речах, які закидали вам, ну, ми згадували вже про них, але по таких конкретних справах там тец номер 3 Кіноконцертний зал «Україна», про ці гектари, які згадуються. Ну, ви Бутутали показання прокуратурі і указання болезненним суб'єктам, які хочуть, щоб я в чом-то завжди оправдувався. Це різниця. Ну, по тих по, Ну, при ревсю хочу сказати, що дуже зворушливий сюжет з великолепним ретро в 2005 год, замечательно, мені десь було приємно достатньо багато неточностей, Яких? никакого ареста домашнего не было, была полная свобода и так далее. Спочатку początku Генеральна прокуратура в Україні заявляла. Генеральна замовляла... прокуратура сказала, что потом она ошиблась и мы её прощаем. Помилки бувають. Так ви так. готові давати свідчення потих звинуваченнях? Генеральний прокурор, я сейчас хочу, отвечу. Генеральний прокурор, а, я прочитал в пресі, сказало о том, что не исключает, что, э, они обратятся с новой санкцией. А на тон то прокурор, на то прокуратура, чтобы обвинять. Но на то есть соревновательные процессы права человека, чтобы защищаться. Так вот, та неприкосновенность, которая позволила мне появиться сейчас в Украине и э, работать, позволяет в том числе защищаться. Множество людей не может пользоваться этой, этой, этой э, реальной институцией в демократической, либеральной, нормальной стране, э, якобы в нашей. Неприкосновенность дала мне такую возможность. Я э, полагаю, что исчерпывающая правовая позиция, которую мы имеем, По обвинению в этом деле, которое мне приписывают, очень быстро разобьет это дело. Там ничего не останется. То вы будете позиватися до суду, так? Uh, я думаю, что никаких нет проблем, чтобы презентовать прокуратуру, в том числе лично от меня, uh, нашу позицию. И тем самым обезоружить. Uh, Воєнствуючий державний орган, який все рішення хоче щось доказати е, негативне. Тобто, ваш захист буде працювати з прокуратурою. Ви особисто. Мій захист е, подав до суду, і е, при підтримці при присутності прокуратури добився скасування е, відносно мене запобіжного західу. Так. Але звинувачення так, перше, не зняти? Е, звинувачення не зняти. І вважаю, що ми будемо працювати в цьому напрямку. Цікаво, якщо як... є право, якщо є соревновательний процес, то ми увірени в результаті. Цікаво, що генеральний прокурор не виключив можливості подання до Генераль... до Верховної Ради України подання на зняття з вас депутатської недоторканності. Як ви будете тоді діяти? Ви Я був будівлю якщо Прокурор зайняв другу позицію. Прокурор по своїй должності має... Саме таку так позицію да. займати так а, а я імію свої права, і думаю, що ми ефективно захистимося і не дадим основані для прокурора так діяти. А в випадку, якщо він буде так діяти, будуть сущати механізми захисту. Наш кореспондент цього дня підійшов до сина генерального прокурора, який теж ваш колега, народний депутат, і запитав його, чи буде він співпрацювати з Арсеном Аваковим. І ось яку отримав Цікаво. відповідь. Мені знайомі. Еще нету такого законопроекта. Мы на фракции не обсуждали. С Оваковы работать будем в одном зале, на благо Украины. Спасибо вам большое. Ви теж будете співпрацювати? Коректна відповідь. Теж будете співпрацювати. Я вообще считаю, что парламент это место для компромиссу э, во имя каких-то больших ключевых ценностей. Этот компромисс нужно выстраивать. Вопрос только в том, чтобы э, найти правильный баланс, позволяющий двигаться вперед, а не размениваться в конформизме. Порівнюючи Италию и Украину, что вы відчуваєте, чего нам зараз бракує найбільше? Нам э, не достает ощущение счастья в каждом человеке. Вот это самое главное. Тільки самое этого? А это фундаментальное основное. Это диктует все остальное. Uh, итальянские люди, насколько я вот мог их наблюдать в достаточно продолжательное время: они внутренне спокойны, уравновешенные и радостные. Ну, вы зараз день... выглядаете власне дуже спокійную людину. Спасибо. Uh, я... А можно у вас все-таки момент? Перед вами У нас это теж... не так. Я закончу мысль. У нас это, к сожалению, не так. У нас люди немножко имеют внутренний uh, напряг. И это диктует uh, все остальное. Вам нечего напруживаться у нас понятно? Да, yeah. так. Ну, психологи кажуть, якщо є зовнішній напряг, то буде і внутрішній. Тут нас так завжди в студії пояснюють. А от тут був ваш колега по парламенту. Він запропонував філософію консенсусу. Дивіться: е закривають кримінальну справу, а ви вступаєте у фракції партії регіонів. Все. А далі працюємо на благополучності. Ну він, до речі, про це не сказав саме таким чином. Ні, але Это, експерти знаєте, роблять такі как? висновки. Це міровозрінчикі вибори, основані на собственному представленні про ісходячим. Мои представления таковы, что я неоднократ... на неоднократные предложения, которые были в таком духе, как вы предложили, что называется, с глубоким цинизмом и материальную подоплеку, угу. вынужден был отказаться. Потому что для меня это неприемлемая позиция лично для внутреннего я. Представить себе на месте там, нарицательного. Нюанс! Скажите, будь ласка, кто вам пропонувал, что вам пропонував и сколько вам пропонували? Это вопрос предложения смен позиций. Вы должны это понимать. Так, и первый это... такой выбор у меня был э, в 2004 году. Он не носил характера э, административных партийных колебаний. Он носил характер э, не поддерживай этих, поддерживай нас, и у тебя все будет хорошо. Э, второй выбор э, был у меня в момент выборов президента между Юлей и Виктором Януковичем. И я был достаточно откровенен и сказал, что я не могу поддержать э -э, Виктора Януковича. А про За что и был кусочек сюжета, где Виктор Ющенко э -э, немедленно осуществил мою отставку, объединившись с большинством облсовета. И, -э -э и после этого была ситуация, когда мне предлагали не участвовать в выборах мэра. Который я не проиграл. Это еще одна ошибка в вашем сюжете. 0,63%. Пре... Ну, на жаль, центральна виборча преимущество... комісія оголосила не вас. Я переможцем. Розумію. Ну, для мене є а, авторитетним, наприклад, Freedom House, який чітко показав, що вибори в Харкові виграв інший чоловік, Це в офіційному отчуті є. Екзитполи показали мою побіду. Ну, посчитали дійсно так. От зважаючи на все це, ви й далі себе вважаєте переможцем на виборах мера Харкова. Ви приїхали. Для з меня вій... это не так важно сегодня, вы поймите. Вы приехали с войной на Кернеса. Вот что, яка Нет. доля чекає на Кернеса і Добкіна? Життя чекає сішком коротка, щоб тратити його тільки на війну. Я приехал для того, чтобы реализовать э свои ощущения от жизни и поддержать всех людей, которые живут не войной, а созиданием. Вот такие люди мне известны в Харькове, и все, что меня связывает с Украиной это мои отношения с такими людьми, э обязательства возникшие и Моя связь с Украиной. А яка конкретика? От чим ви будете займатися? Ну, Прежде всего, нужно, если взять глобально, почему я пошел вообще в парламент, ситуацию определяет среда. Вот та среда, которая у нас сейчас есть в обществе, она полностью деструктивная. Бежит бизнес, угнетается духовность, люди уезжают из страны, люди не видят перспектив. Это касается абсолютно всех слоев. Начинают, как принято говорить, от элиты. И заканчивая простыми людьми в Италии я встречал украинцев, которые собирают мандарины в садах, которые ухаживают за престарелыми гражданами Италии, и художников и состоятельных людей, которые просто там живут на свои деньги, которые заработали в Украине. Все они хотят убежать от этой неопределенности и тоски атмосферы, которая продиктована этой вот атмосферой последних двух лет. К сожалению, вихід, змінити владу в центре. я не вижу другого варианта как поменять формат этой власти вы можно повернуть вас это не значит формата? что извините меня это не значит что сегодня следующие победившие должны стрелять и репрессировать предыдущих это значит что нужно волей большинства народа заставить принудить элиты пойти на компромисс который бы обеспечил поступательную модель нормальным образом. Тому що війна нічого не дасть, це всегда буде перевіртеш. Все одно будучи України лежить в консенсусі еліт. А можна від вас в тому форматі власне консенсусу зрозуміти, а в чому може бути консенсус, наприклад, міжнародним депутатом Аваковим, між е, паном Допкіном і паном Кернесом? Ви вважаєте, що треба е, в, зробити якийсь дедлайн? І після цього вже прокуратура і суд не повинні вчиняти жодних дій. Я совсем я так партии? не считаю. Вы пытаетесь э, меня сбить на ситуации личных позиций и личных мнений. Я вам хочу сказать, что если мы ищем консенсуса для Украины во имя будущего, мы должны сначала посмотреть общие модели. В этой общей модели консенсуса, безусловно, существуют э, непримиримые позиции, э, которые несовместимы с ключевыми принципами развития. Вот есть э, беспринципность, цинизм и так дальше, с которыми невозможно никак мириться. Есть группа людей, которые олицетворяют эти позиции. Для меня в такую группу входят некоторые ли, лица, из которых вы назвали. Думаю, что мое личное мнение состоит в том, что с некоторыми бесполезно договариваться. Их общество должно просто поставить в те условия на то место, которое они заслуживают. А прокуратура и суд мои их поставить на якесь место? А прокуратура і суд пусть сама вирішить. Мається має, тип, має на це зробити чи не має. І тут дуже важливий момент, коли ця інституція буде працювати сама, а не буде побуждена губернатором, Аваковим, чи народним депутатом, чи яким міністром. Це, це принципі важливий питання. А ви змінили свою позицію? Ви колись дуже жорстко виступали проти статусу недоторканності народного депутата. Берете свої слова назад? Я не можу сказати, що я жорстко виступав, так? Я говорю о всеобщей ситуации. Я говорил и тогда говорил, и сейчас хочу вам показать разницу между всеобщей ситуацией неприкосновенности и неприкосновенностью только депутатов. Сейчас мы говорим, точнее, риторика партии регионов отменить неприкосновенность. Подчеркиваю, это только риторика. Неприкосновенность отменена не будет, потому что депутаты от партии регионов точно так же понимают, что их ждет в будущем в случае, если это случится. Но почему мы не, не говорим о неприкосновенности судей, президента, членов правительства? Это должно быть или комплексное решение, или нет. Сейчас неприкосновенность депутатов э, гарантирует независимую возможность э, оппонирования в парламенте. Потому что при той репрессивной машине, которая сейчас э, принята, при той системе финансирования, даже из этого скудного бюджета 2013, который для правоохранительных органов э, имеется приоритет, Репресивна машина подалять любого депутата, якщо на ньому нет некоего иммунитета. А наліч імунітету дозволяє держать хоч какой-то баланс. Це очень важно. про репресивну машину. Чи була вона задіяна сьогодні під час голосування за голову Верховної Ради а також прем'єр-міністра? Говоритимемо з Арсеном Аваковим та іншими гостями уже згодом за 4 хвилини. Пане овако, звіже око у вас ви ж в Італії бачили українців, які захоплюються калетником як головою податковою, Правильно ви на про них да, я, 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 уверен, да. що, смішно, я уверен, що та потрясені, да, uh, потрясени, удивлені всі в восторгі, всі підприємці України. І... Ну тому поясніть до торговців на ринку. Що відбулося в парламенті? Бартер політичний сьогоднішній день в парламенті осуществлена договоренность трьох опозиційних фракцій. То, что мы обещали избирателю. Три оппозиционные фракции заявили о координации усилий. И я думаю, что первые два дня парламента все видели, что все три фракции э, работают единым механизмом. Э, что произошло? Почему партия регионов и коммунисты э, допустили избрание вице-спикера от свободы? Не, не, не в порядке тактики, как сказано, а в порядке поиска баланса. Им нужно было избрать своих. Э, Первых руководителей, и они поняли, что они не могут не посчитаться с оппозицией. Стоп, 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 а это не будут. Мы их понудили к такой договоренности. Мы, по сути, показали им, что без такого баланса невозможно. Вы должны понять, что без такого баланса невозможно. И главное, что я посмотрел, как вы говорите, свежим оком за эти два дня это одно. Я надеюсь, что нынешняя правладна коалиция очень ясно для себя поняла, что так, как было в прошлом парламенте, в этом быть не должно. И мы, надеюсь, приблизились к большему порядку в этом.